Дивіться, в мене знову часник буде стресувати капітально, тому що в нас мороз. Дивіться. Це щоб ви розуміли, 10 травня. Тому сьогодні в кого такий самий мороз, зійде роса, чи що там у вас може і іній навіть. І відразу антистресанти з НПКшечкою, трошечки підживити і обов'язково дати мікродобрива. І амінокислоти обов'язково, тому що треба забрати, не забрати, а допомогти рослині, щоб вона сама себе не восстанавливала, а допомогти. Так що дивіться, слідкуйте. Зараз треба допомагати, бо дуже сильно нас щось валять морози. Я вчора побіг і клубнікою все таке накривати, тому що мороза дають про себе знати. Що в мене в дворі на траві? Як бачимо, іній конкретний. Часничок вже відтаяв, вже непоганий. Кусти я всі понакривав, клубніку ось там накрив, чи полуницю. <clears throat> Бачите? Ось якось так. Приходиться накривати, бо вже ягоди є. Бачите? Шкода, шкода, звісно. Все, що мерзне. Навіть молодий кущик, ось, бачите. Є вже ягодки. Ну і після цього часник ваш буде жовтіти, ну, відсотків 90, що він пожовтіє і як від гербіциду трошки зупиниться в рості. І саме гірше, що в мене ось ця соя, вона також примерзла, бляха. Часник то відійде через декілька днів, а соя може почорніти. Ну так наче і не сильно. До речі.
Вчора було більше, вона прям погнулася така. Була бідненька, це щось наче трошечки краще. Ну, якось так, якось так. Тому по часнику 100% працюємо, антистресант даємо, амінокислоти даємо 100%, щоб наш часник не затрачав на це час і свої сили, свій ресурс на восстановлення. Бачите, ось і ні, бляха. Тому якось отак. Дивіться. Не пропустіть, бо вже не так і довго до збору врожаю, скажімо так.